Вітаю на уроці математики. Тема уроку ознайомлення з письмовим способом множення чисел. Повторимо міри часу та будемо розв'язувати задачі. Любі діти, добрий день, зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Усна лічба, перетворіть міри часу у більші. 95 хвилин – більша міра часу. Це години і це 1 година 35 хвилин, 80 секунд, 1 хвилина 20 секунд. Тепер перетворіть у більші 180 хвилин. Перевірте, це 3 години. 48 годин, 2 доби. Тепер перетворіть міри часу в менші. 2 години – це 120 хвилин, а 2 хвилини 20 секунд – 140 секунд. Одна доба 10 годин, 34 години. І один тиждень менше це 7 діб або 7 днів. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть одиниці вимірювання часу від найменшої до найбільшої. Перевірте. У вас так отрималось. Молодці! Працюємо за підручником завдання 560, знайдіть значення виразів. В першому виразі спочатку 81 ділимо на 9, це буде 9, і додаємо 9, буде 18. В наступному виразі обчислюємо добуток чисел, це буде 48, і від числа 112 відніміть 48. 64. В наступному виразі спочатку обчислюємо 72 поділити на 8, це буде 9, а 72 поділити на 9 – 8. Додаємо отримані частки, буде 17. В наступному виразі обчислюємо множення чисел. Спочатку 13 помножити на 3 буде 39. І до числа 127 додайте 39, 166. В наступному виразі виконуємо по порядку. 7 помножити на 8 – 56 і поділіть на 4. Розкладіть число 56 на розрядні доданки і поділіть на 4. Це буде 14. І в останньому виразі теж виконуємо по порядку. 96 поділити на 3 буде 32. І поділити на 2 отримаємо 16. Назвіть числа від 7 до 2, до 2.
Тепер назвіть числа, які у 3 рази більше. Тобто нам потрібно кожне це число помножити на 3. 7 множимо на 3 – 21. 6 збільшуємо у 3 рази – 18. 5 збільшуємо у 3 рази – 15. Наступне це буде 12. 3 збільшуємо 3 рази – 9. І 2 збільшуємо 3 рази – 6. Тепер назвіть круглі двоцифрові числа. Найменше кругле двоцифрове число – це 10. Наступне 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 і 90. Тепер назвіть числа, які у 10 разів менше. Тобто кожне число тепер поділіть на 10. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці. Діти, ми сьогодні з вами ознайомимося з письмовим множенням. Дію множення, як і дію додавання, можна виконувати у стовпчик. Розгляньте, як при цьому записують числа при множенні. Зверніть увагу, що при множенні на двоцифрове і трицифрове число одноцифрове записують праворуч. Виконуємо множення письмово у виразах 563. 34 помножити на 2. Починаємо множити з одиниць. 4 помножити на 2 – це буде 8, і записуємо під одиницями. Тепер множимо десятки. 3 помножити на 2 – це буде 6, і записуємо під одиницями. Число 68. Тепер число 43 множимо на 2, це буде 86. Тепер трицифрове число 311 множимо на 3. Множимо одиниці, 1 помножити на 3 – це буде 3, і записуємо під одиницями. Множимо десятки, 1 множимо на 3 – це буде 3 десятки, і записуємо під десятками. Тепер 3 сотні множимо на 3 – це буде 9, і записуємо під сотнями. Число 933. 212 помножити на 4. Натисніть відео на паузу, помножте самостійно. Це буде 848. І 423 помножити на 2 – 846. Продовжуємо множити далі. 22 помножити на 3 – це буде 66. 12 помножити на 4. Перевірте, це буде 48. Тепер трицифрове 113 множимо на 3. Починайте множити з одиниць. Це буде 339. 411 помножити на 4 1644. І 223 помножити на 3 – 669. Молодці. Як правило, у стовпчик обчислюють у тому випадку, коли усно обчислити складно. Розглянемо, наприклад, 76 помножити на 3. Починаємо множити з одиниць. 6 помножити на 3 – це буде 18, тобто 1 десяток і 8 одиниць. Одиниці ми записуємо під одиницями. Ми 8 одиниць записуємо під одиницями, а 1 десяток запам'ятовуємо. Можна записати збоку. Тепер множимо десятки. 7 помножити на 3 – це буде 21 десяток. І додаємо ще той десяток, що ми запам'ятали, це буде 22 десятки, або 2 сотні і 2 десятки. І записуємо праворуч. Число 228. Зверніть увагу, що за письмового множення у стовпчик виконують порозрядне множення. Починають множити з нижчого розряду, з одиниць. Цей спосіб обчислення можна зобразити схематично. Розглянемо випадок 173 помножити на 4. Починаємо множити з одиниць. 3 помножити на 4 – це буде 12. Ми дві одиниці пишемо під одиницями, один десяток запам'ятовуємо. Тепер множимо десятки. 7 помножити на 4 – 28. І додаємо ще один десяток, що запам'ятовували, буде 29. Пишемо 9 під десятками, а дві сотні запам'ятовуємо. Тепер множимо сотні. 1 множити на 4 – це буде 4. І додаємо, що 2 сотні – це буде 6, число 692. Потренуємось тепер у виразах 565. 37 помножити на 2. Множимо одиниці. 7 помножити на 2 – це буде 14. Ми 4 одиниці записуємо під одиницями, а один десяток запам'ятовуємо. Тепер множимо десятки. 3 помножити на 2 – це буде 6. І додаємо ще один десяток, що запам'ятали, буде 7. Число 74. 35 помножити на 5, множимо одиниці, починаємо. 5 помножити на 5 – це буде 25. 5 записуємо під одиницями, 2 десятки запам'ятовуємо. Множимо десятки, 3 помножити на 5 – 15, і додаємо ще 2 десятки, що запам'ятали, буде 17. Записуємо праворуч. Число 175. Тепер трицифрове число 227 множимо на 3. Починаємо множити з одиниць. 7 помножити на 3 – це буде 21, 1 десяток і 1 одиниця і 2 десятки. Записуємо 1 під одиницями, 2 десятки запам'ятовуємо. Множимо десятки. 2 помножити на 3 – це буде 6. І додаємо ще 2 десятки, що запам'ятали, 8 десятків. Записуємо під десятками. Множимо сотні. 2 помножити на 3 – це буде 6. Число 681. Натисніть відео на паузу і далі спробуйте помножити самостійно. Давайте перевіримо. Це буде 24 помножити на 4 – 96. І 124 помножити на 4. Це буде 496. Молодці. Розв'яжемо задачу 566. Купили 3 пакети йогурту по 325 грамів у кожному. Скільки грамів йогурту купили? Нам потрібно помножити 325 на 3. Якщо складно, ми множимо стовпчиком 325 на 3. Починаємо множити з одиниць. Натисніть відео на паузу, помножте самостійно. Перевірте, це буде 975 грамів йогурту купили. Вирази 567. Запиши вирази й обчисли їх значення. Добуток чисел 23 і 5 зменшити на 100. Записуємо. Тепер обчислюємо. 23 множимо на 5. Ми це можемо обчислити усно. Це буде 115. І віднімаємо 100. У відповіді буде 15. Наступний вираз. Різницю чисел 456 і 300 ми запишемо у дужках. Збільшити у два рази. Обчислюємо різницю. Це буде 156. Тепер множимо на 2. Якщо складно, ми множимо стовпчиком. Починаємо множити з одиниць. Перевірте, це буде 312. Наступний вираз. Сума числа 500 та добутку чисел 121 і 4. Спочатку обчислюємо добуток. Ми можемо обчислити це стовпчиком. 121 помножити на 4. Це буде 484 і додаємо до числа 500, буде 984. Пригадаємо міри часу. Скільки годин у добі? Одна доба – це 24 години. Скільки секунд у хвилині? Одна хвилина – 60 секунд. А скільки хвилин у годині? Одна година – це 60 хвилин. Тепер дізнаємося, скільки хвилин становить половина години, тобто 1/2 від однієї години. Ми одну годину перетворюємо у менше міри часу, тому що 1 на 2 не ділиться. Це буде 60 хвилин. Тепер ми 60 хвилин ділимо на 2, буде 30 хвилин. Тепер дізнаємось, скільки хвилин становить 1/6 години.
60 хвилин ми ділимо на 6, це буде 10 хвилин. 1 третя години. 60 хвилин ділимо на 3, 20 хвилин. Розв'яжемо задачу 570. На майданчику гралося 45 дітей. П'яту частину всіх дітей становили дівчатка, а решту – хлопчики. Скільки хлопчиків гралося на майданчику? Задачі відомо, що було 45 дітей. Дівчатка становили 1 п'яту. Нам потрібно дізнатися, скільки ж хлопчиків гралося на майданчику. Відразу відповісти на питання задачі ми не можемо, тому що спочатку нам потрібно дізнатися, скільки це дівчаток. П'яту частину ми дізнаємося дією ділення. 45 ми ділимо на 5, це буде 9 дітей, тобто це становили дівчатка. Тепер ми можемо відповісти на питання, скільки ж гралося хлопчиків. Ми від числа 45 віднімемо 9, 36 хлопчиків гралося на майданчику. Попрацюємо з геометричним матеріалом. Виміряй довжину відрізка СК. Натисніть відео на паузу, візьміть, будь ласка, лінійку і виміряйте довжину відрізка. Отже, довжина відрізка 12 см. Тепер накресліть в зошиті відрізок АБ, довжина якого становить половину довжини відрізка СК. Дізнаємося, скільки становить половина. Ми 12 ділимо на 2, 6 см. Тепер, будь ласка, візьміть лінійку олівці і накресліть відрізок АБ довжиною 6 см. Молодці! У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 572 і потренуватися множення в стовпчик у виразах 573. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!